Вітаю вас на моїм каналі. Так, сьогодні буду качати мед. Буду відбирати рамки, зараз відберу. І відкачаю мед останній раз того року. На тому сезон буде закінчено. Відкачаю всю соняшник, помаленьку буду кропити, загодовувати. Так, зараз вже все підготував для відбирання рамок. Так, 16 серпня. Соняшник вже працював, але бджоленята ще щось трошки щось носять, ще щось трошки. Щось трошки щось літають. Не знаю, що зараз цвіте. Таку пору вже. Агресивність. Вже пару бджолів мене вжалило. Трохи вони агресивні. Вони тяжко працювали заради того меда. Мед збирали. Пилок, нектар. Я в них забираю. Ось яка рамка важкувата. Так. Ось така гарненька печатка.
Так, підходимо, така рамка підходить. Так, далі. Далі, що тут у нас далі коїться? Рамки різні бувають. Ось така тяжкувата з печаткою. Наприклад, ось такі бувають. І все є дозрілий мед. З нього нічого не капає. Достиглий мед. Єдине, що поки бджоли його не запечатали. Ось така рамка важкувата. Дуже, дуже важка, не знаю, десь кілограм, певно, 4, певно, важить. О, і так далі. Так, все помив, медогонка чистенька. Медогонка чистесенька. Так, беремося до її відкривання рамок. Так. Маю таку вилку. Такий ножик. Ножиком трохи неудобно, бо я не маю стола такого для розпочатку. Дуже багато стикає меду. Ну і простий ножик, якщо буде потрібно. Так. Відкриваю вилочкою. Так. Помаленьку, помаленьку.
Поїхали. Електронна медогонка. Нажав на кнопку, і вона вже сама відкачує. Програму запустив і все, і вже вона собі круте. Мед дуже густий, мед дуже густий. Ось що лишається на стінках, навіть не хоче стикати. Так. Помаленьку, помаленьку починають перестикати. Так, я висушую рамки на зиму. Ті рамки, які чорні, піде на перетопку. Перетоплю. Ось зараз її бджоли почистять. О. Буде така рамка. Та є чистенька, гарненька. Добре. А ті, які темні, ну тая ще теж може бути. Ну, той раз, певно, тая темна буде. Та, яка, коротше, не просвічується. Треба буде їх перетопити. Так. Так, викачав все соняшник. 4 відра повних і тут трошки. Получається. І показує по вазі з соняшнику 128 кг. Так, ось тако з соняшнику вийшло.